Всім привіт! В Одесі штормове. Їдемо в Ізмаїл забирати машини. Отака у нас компанія. Слава Україні!
Героям слава.
Пан Володимир, пан Денис і пан Олександр. Справжні одесити, поважні пани, одесити-патріоти.
Поважні пани.
Незважаючи на штормове, їдемо для З С У забирати авто. Це ми забираємо авто на українсько-румунському кордоні. Проїхали щойно Паланку. От. Все в порядку. Ну і скоро будемо в Ізмаїл і на Орловці і Сакчі.